Наступною вправою також буде вставити слова, але вже не зі списку, а коли вони у нас приховані. Ставити пропущені слова. Пишемо, наприклад, підзаголовок і пишемо текст. Текст також можна вставляти з чату GPT чи різних інших опцій. Так, ми зробили текст. І тепер бачимо, що нам треба саме вписати. І викладачу підсвічується правильний варіант. Також ми можемо зробити підказку нашому студенту. Наприклад, ми заходимо редагувати вправу, ставимо слеш і пишемо, що нам потрібно ставити герундій від слова walk і герундій від слова write. Ми бачимо, що нам буде підсвічувати якраз неособову частину дієслова, і ми розуміємо, що нам треба ставити I enjoy to write чи writing.